Всім привіт! Вітаю вас на каналі Німецька від А до Я. Ну а сьогодні ми з вами поговоримо про тему, без якої не обійтися жодному, хто вивчає німецьку. І це тема числа. Адже саме числа потрібні всюди, щоб купити каву, сказати свій вік або назвати номер телефону. Тож, давайте розберемося разом. Ну а почнемо ми з вами з найпростішого – числа від 0 до 10. 0 так і буде 0. 1, eins, 2, zwei, 3, drei, 4, vier, 5, fünf, 6, sechs, 7, sieben, 8, acht, 9, neun. Ну і 10, zehn. Зверніть увагу на число 6 та 7. Sechs und sieben. Зараз ви зрозумієте чому. Ну а поки що ми переходимо до чисел від 11 до 20. 11 – elf, 12 – zwölf, 13 – dreizehn, 14 – vierzehn, 15 – fünfzehn. Ну і те, про що я говорив, 16 та 17. 16 – sechzehn. Зверніть увагу, що від числа 6 забралась буква S. Ну і далі 17 – siebzehn. Від слова sieben забралось закінчення EN. Продовжимо. 18 – achtzehn, 19 – neunzehn. Ну і 20 – zwanzig. Тут все легко, але головне запам'ятати числа 16 та 17, у яких випадають літери. Буде sechzehn, а не sechszehn. Буде siebzehn, а не siebenзehn. Ну а далі ми з вами розберемо десятки. 20 – zwanzig, 30 – dreißig. Тут також потрібно звернути увагу, що буде саме dreißig з цією буквою scharfes S, а не з буквою Z, як у всіх інших десятках. Далі 40 – vierzig, 50 – fünfzig, 60 – sechzig, 70 – siebzig, 80 – achtzig, 90 – neunzig, ну і 100 – hundert.
Ну і так само, як і з числами 16 та 17, в 60 sechzig забирається буква S і в 70 siebzig забирається закінчення EN. Числа від 21 і далі. Це найцікавіше. У німецькій мові порядок чисел відрізняється від української або англійської. Наприклад, 21 буде не zwanzig eins, а einundzwanzig. Цей конектор und об'єднує числа та виходить повноцінне число. Наприклад, якщо буквально переводити einundzwanzig, то буде 1 і 20. Приклади: 21, einundzwanzig, 32, zweiunddreißig, 47, siebenundvierzig, 58, achtundfünfzig. Тобто спочатку кажемо одиниці, потім додаємо und, ну і тільки далі ставимо десяток. Переходимо до сотень та тисяч. Сотні утворюються просто. 100 буде 100, 200 буде 200, 350 буде 350. Тисячі за тією ж схемою. 1000 1000, 2023 2023. Як ви бачите, між сотнями та десятками та між тисячами і десятками ми не ставимо конектор und. Ну а тепер давайте з вами трохи потренуємось. Я називатиму число українською, а ви спробуйте сказати його німецькою. Пауза між словами буде по 2-3 секунди. Почнемо. 17, 17, 42, 42, 105, 105. Ну і число 2025 2025. Ну якщо ви впоралися хоча б з двома з цих чотирьох чисел, то це вже хороший результат. Отже, сьогодні ми розібрали числа в німецькій мові від 0 до тисяч. Це база, яку потрібно знати, адже вона зустрічається щодня. Пишіть в коментарях, які числа для вас були найскладнішими, та також не забудьте поставити лайк, підписатись на канал та натиснути на колокольчик. А також рекомендую вам мій телеграм-канал «Німецька від А до Я», в якому ви знайдете багато практичних завдань та корисної інформації, яка допоможе вам покращувати вашу німецьку щодня. Всім дякую за перегляд, успіхів у навчанні, всім пока-пока! А також не забувайте переглядати наші минулі відеоуроки.